Доброго дня! Мене звати Авігдор Юрійович Фрейдліс. Я є художнім керівником і директором єдиного в Україні Єврейського музично-драматичного театру імені Шолома Алейхема. Тут, в цьому приміщенні, в Кракові, ми почали виступати, коли тут знаходився муніципальний театр "Київ". Тобто з тринадцятого-чотирнадцятого року ми тут виступали до вісімнадцятого. Потім зробили ремонт, і ми дуже чекали на відкриття даного культурного центру європейського, який зненацька став Київський культурний кластер "Краків". Зненацька став. Тоді директора, прекрасну людину, професійну, Оксану Абражекова, просто взяли, викинули. Викинули, комунальне підприємство закрили і поставили якісь адміністраторів. Одна з адміністраторів працювала в Європейському культурному центрі "Краків". Вона е, стала запроданкою, Світлана Дубінчак, і вона перейшла на бік оцих комерсантів, колишній К П «Київфільм». З К П «Київфільм» ми працювали як тут, заключали угоду "Краків", так ми працювали в Братиславі. Ніяких претензій до роботи К П тоді ми не мали. Ми просто чекали на Європейський культурний центр. Я як виконавець, як співак виступав на Русанівка Фест торік. Мав великий успіх. Пісня була дуже гарна, антивоєнна. На сьогоднішній день, рік тому я позвонив, хотів тут виступити. Тому що взагалі це повинна була бути наша репетиційна база і приміщення театру, як і інших театральних колективів, які не мають приміщення в місті Києві. Мені сказали, що буде цензура, що вони будуть дивитись, чи таку виставу пускати сюди, чи ні, за наші ж гроші. Потім я рік чекав. Були обставини такі, що я був, тобто, ну, обставини життя були, я не можу все сказати. Ось, як, куди я їздив, на якому напрямку і таке інше. Але я зараз знаходжусь на лікуванні і маю можливість проводити репетиції і грати вистави. І інший у мене репертуар, це ж репертуарний театр, у нас вісім вистав концертних програм. Я написав листа після не дуже гарної розмови, написав листа на керівництво, на Хоміча. Мені позвонила якась дивна жінка, представилася адміністратором і запросила на бесіду. Тут була бесіда. Ця людина працює тут без году неділя. Ми з нею все домовились, а потім я повинен був вийти на головного адміністратора Іну. Я не хотів заключати угоду з е, Київським культурним кластером, КПшкою, знаючи, що сюди мене не пустять. Навіщо витрачати свій час, заключати угоду? І ось сьогодні я дзвоню, мені не перезвонює людина. Тобто повний ігнор. І ми прийшли і, звичайно, людину поперло, тому що вона сказала все, що вона думає. Вона сказала десь двадцять відсотків того, що відбувається в цьому так званому культурному кластері, де нічого не відбувається, а творчих людей, професійний театр, єдиний в Україні єврейський театр, який базується в цьому Дніпровському районі, просто-напросто не пускають. І вона каже, що вона антисемітка, вона антисемітка, вона в День Конституції порушує мої права як громадянина України.
Як просто людину, а вже не кажучи керівника театру.
До речі, ми сьогодні тут були, зараз п'ятниця, кінець робочого дня, да, шістнадцята нуль нуль, десь вже шістнадцята тридцять, е, свято, але повністю е, зала Київського культурного кластеру "Краків" пуста.
Угу. Да. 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 Да.
Тут ніяких заходів не відбувається.
Немає концерту до Дня Конституції, який би ми могли зробити.
Взагалі нічого не відбувається. Будівля, на яку витрачили е, майже двісті тридцять мільйонів гривень на ремонт, вона пустує, всі зали пустують.
Да. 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 Да.
Творчі колективи сюди не пускають. Е, коли ви обговорювали, за які кошти ви мо- можете сюди е, потенційно, да, зайти, який кошторис?
Дивіться, я вам, я вам розкажу. Значить, е, кошторис такий, двадцять тисяч гривень. Це до е, тридцятого серпня велика зала, дві години. А оця маленька зала, чи арт-вітальня, чи як, там тисяча вісімсот гривень за одну годину вистави і тисячу за технічний, тобто дві тисячі вісімсот.
Угу.
Це до е, тридцятого вересня.
Це вона десь людей на двадцять, на тридцять.
Нам можна до п'ятдесяти.
До п'ятдесяти.
Але там немає амфітеатру, там нічого не побачать люди.
Угу.
А вистава – це ж не, не розмовний жанр, це ж не, не співає.
Ну, звичайно.
Там теж співаємо ми, танцюємо і взаємодіємо. У нас шикарні вистави, принагідно запрошую, але приміщення не дають. В Румунії, в Констанції шістсот людей безкоштовно директор румунського театру дає зіграти «Хмарочоси, хмарочоси» двадцять восьмого квітня. Торік є в нас в Ютубі, можете подивитись сюжет. Ось сюжет можете подивитись, як ми грали в маленькій кімнаті дружину єврейку, антинацистську, антифашистську виставу, яка в нашому театрі в репертуарі з п'ятнадцятого року, а головній ролі провідний майстер сцени Екатерина Борисівна Алексєєва, яка має відзнаки, подяки від прем'єр-міністра України, від міністра культури і від Київського міського голови. А я маю звання заслуженого артиста України і теж подяки, і в різних від почесної грамоти і грамоти голови Верховної Ради, подяка і почесна грамота Кабінету міністрів України, почесна грамота Міністерства культури України.
Але зали не дають.
Але зали не дають. Заслуженому артистові України вважається тут гірше я за двірника, а двірник теж людина, а я теж людина. Я тут народився як киянин в п'ятому поколінні. Тобто я киянин в п'ятому поколінні. І ще, ви знаєте, у антисемітів є така фраза дуже гарна. У мене є друзі-євреї. Це так казала антисемітка, в нас була начальник управління культури Світлана Іванівна Зоріна. Вона казала мені в особистій бесіді мовою оригінала: «Понимаешь, Авік, у меня друзья евреи и бизнесмены. Ну ти ж не бізнесмен, нахер ти мені нужен?» Оце, на жаль, така ситуація. Мовою оригінала, мовою оригінала і мовою обсценною лексикою. Бачите, я розумію, що зараз відбувається. Зараз там хомічі, шмомічі, анджеяки, все ми, оце, як це називається, цю викурили, чи як почали цей Як це називається? Вулик цей, почав він рухатись. Вулик рухається. На День Конституції людина стоїть, українець єврейського походження, керівник театру, який керує театром з молодих ногтей, мені п'ятдесят п'ять років, я керую театром з дев'яностого року. Можете порахувати. З двадцяти одного з половиною років я керую театром. Майже все життя я віддав цьому колективу. І таке ставлення.